Ми так навчились миті цінувати, маленькі миті нашого життя. Не плакати, що мізерні зарплати, що капризує знов мале дитя. І на роботі вибісив директор, що дощ весняний плаття намочив, та зупинив машину нам інспектор і довго-довго мізки виносив. Такі банальні, несуттєві речі, а в небі сонце було без тривог. Тепер в душі болюча порожнеча, і плаче десь між хмарами наш Бог. Ми навчимося ще багато в світі і дякую казати кожну мить. За сонце, небо, за маленькі діти, солдату України, що не спить. Ви знаєте, у нього є родина, дружина, мати, діточки малі. Та зараз в того хлопця Україна, бо він живе давно вже на нулі. Оцей хлопчина, він цінує миті, і навіть дощ, хоч добре він промок, а нам потрібно Господа молити за хлопця і за небо без тривог.